Вітаю, мої хороші друзі, вітаю ті, хто подивиться пізніше, не зараз, поки що немає в мене глядачів. Е, я Наталка Вишневська. І так, і що? Я зараз виходжу в ефір із своїм в'язанням. Ну, собственно говоря, не про в'язання, а поговорити, поспілкуватися. Можливо, зайде хтось, хто на мен-, підписаний на, на мій канал. Я зазвичай виходжу із своїми, я майстриня, виготовляю, вітаю, вітаю. Лана. Ланочка, вітаю. Зазвичай виходжу із своїми побрякеньками, цими побрякушечками мідними. Ланочка, зараз доброго вечора. І Лена тут. Ой, дівчатка, я дуже рада, що ви з'явилися. Зараз знайду клубочок, щоб продовжувати в'язання, бо закінчився клубочок, а я не помітила. Зараз головне не переплутати колір. Так, що я сьогодні? Давно не, не бачилися. Так, у вас немає світла, а у мене немає інтернету. Якщо щось буде погано, це зараз виходжу через е, мобільний інтернет. Е, якщо буде погана якість, то напишіть мені, будь ласка. Так, вчора я виходила, починала це, цю шкарпеточку, це на подарунок. Сьогодні мені разом з вами треба закінчити оцю. Так, а зараз мені не видно, яка з них. Так, трошки, трошки, дівчаточка. Угу. От бачите, де буде, буде обідно, якщо завтра вранці я зараз дов'яжу <laughs> цей, цю шкарпетку, а завтра виясниться, що це був інший відтінок нитки. Отак, неначе з клубочки схожі. Ні, не схожі і тут. А який з них, Бог його знає.
Так, отак, не, не, не приготувала. Так, ну, схоже, що цей клубочок більше підходить. При такому освітленні не дуже видно. А оці нитки, що я купила, я купила зразу пів кілограма, тоді ще пів кілограма, по сорок гривень сто грам. А вони в таких е, промислових, видно, бухтах були. Е, і оце серединка з цих бухт, хтось, в общем, контрабандою сюди попривозили. Бо пишуть скандинавська пряжа, ну пряжа класна. Ну, може, так і вийде, що інший відтінок. Що робити? Я їх поперематувала в клубки. Це не наче вона. Це не наче вона. Так, ні. Блін. Ну, що робити? Щось в'язати, щось інше. До, до речі, я, я паралельно, як одне щось набридає, я в'яжу щось, переключаюсь на, на щось інше. І у мене в роботі, зараз покажу ще мої тапулечки. Де мої тапулечки гачком. Ось гачечком я такі тапулечки в'яжу. От. Із, із залишків. Із залишків в'яжу такі. Це носочок, а тоді буде ще сюди. Ну, це такі, як валянці. Хатні валянці такі. Товста нитка. Це два, носо, два носка зв'язано, далі буду вже продовжувати. Ну, якщо зараз не підберу нитку, то буду гачком. Зараз це буду тоді продовжувати. Так, і ще третій клубок. Який же з них? А ну, зараз я на хвилиночку я виключу світло. Так, я ушла в темноту. Зараз включусь. Ось така суєта. Ну, обідно ж буде, якщо дійсно завтра.
Так, це здається, це все. Будемо вважати, що знайшла. Будемо вважати, що знайшла цей клубочок. Ось так. Оце так. Ще там коричнева нитка акрил. Це така коричнева нитка і такий виходить меланжик. Вот. Ну що, мої хороші, тринадцять глядачів. Цікаво, напишіть, звідки ви. Мені так цікаво, цікаво, хто в цей час, звідки, звідки сюди заходить, і чи є у вас світло, як ви поживаєте, чи... Ну, росіянці хай не безпокояться, можуть мені не відповідати, бо я з росіянцями, я, хто, хто підписаний на мій канал, той знає, що з росіянцями я не спілкуюсь. Взагалі. Хтось мені написав колись, що ви втрачаєте глядачів. Ну, краще втратити глядачів, ніж піти на якісь компроміси із своїми принципами. Да? Так, все, поїхали. Ниточку доточила. Я просто зв'язую ниточки, стараюсь їх якось у петелечку зв'язати так, щоб воно не муляло при, при ходьбі. Ну, якщо в'яжу щось внуку, так взагалі стараюсь так тоді ниточки, знаєте, так пере, ниточка за ниточку, і щоб не було вузлика. Ну, а так, в грубій в'язки воно, воно непомітно. Отже, сьогодні якось день такий у мене пройшов пустий-пустий. Ну, як пустий? Якби не в'язання, так можна було б зійти з ума. Дуже, дуже якось на, на дворі темно і, і погода така, і настрій такий, і взагалі. І сни якісь сняться дурацькі, ну, в общем, таке щось, якийсь песимістичний настрій. Ні про що не хочеться не думати, ні, ні з ким не спілкуватися. І так день пройшов, що нікому і дзвонити не захотілося. От, а тоді оце сіла вечерять, Думаю, по, про, про, пролістаю, подивлюся, що там люди, люди говорять. <laughs> І куди не ткнись, одні росіянці, одні росіянці. На них дивитися я не хочу. От. Тому так, вирішила вийти в ефір, щоб хоч українська мова тут більше звучала. Я не знаю, як це налаштовується. Я, звичайно, б налаштувалась тільки на українську аудиторію. Ну, якщо щойно одного дідуся українського побачила. Ну, вже, правда, він виходив із ефіра і так хвостик зачепила. Ну, такий приємний дідусь, не знаю, про що спілкується. Видно, що ж шукає людина, з ким, з ким би, з ким би поговорити. Раніше, ну, я, я вже якось згадувала, розказувала. Мої баб, моя бабуся, це мамина мама. Тут є село, ну, кілометрів двадцять від нашого. Це батьківщина моїх, моїх батьків. Не, не батьківщина, батьківщина. Українці, я думаю, мене зрозуміли, що це за слово. І та, звідти і батько, і, і, і мама з різних кутків, та, як у нас кажуть. Е, і от та бабуся, що мамина мама, вон, там така вуличка вузесенька-вузесенька. Оце зараз приїжджаю, іноді там якась рідня ще залишилася, ну, в них як дача залишилася. Коли приїжджаєш, так там дві машини в тій вуличці не розминуться. Комусь треба в якийсь карман заїжджати, щоб, щоб роз'їхатися. І, а раніше я з дитинства пам'ятаю цю вуличку. Вона зараз якось так зрівнялася більш-менш, не знаю, як, як воно вийшло, що ну, вона якось стала трошки вище. А, а раніше було так, як із калітки виходиш, якби вуличка, сама оця колія внизу, і друга хата теж так на горбочку, неначе. Ну так, неначе якась отакі, отакий рельєф, такий, неначе як е, ця я, вуличка, як річечка, трошки так внизу. І як дощі, там такі, <laughs> там дійсно такі ріки текли. Ну так, е, і, за, за, дуже рідко там якісь вози проїжджали, звичайно, ну так, якась стежка була. Але от я пам'ятаю, що та вуличка повністю заросша споришом була.
І от е, хата напроти хати, і трошки так в сторону, неначе в бік. І там жила, ну, ця ж сусідка, ну вони як подружки з бабушкою були. І моя мама розказує, каже, оце, каже, тільки з гулянки прийду, ще як молодою була, тільки, каже, прийду з гулянки. Ну, часа там два, три, чотири ночі. Каже, чи спала, чи не спала, вже чую, е, як, як же Дунька, та сусідка, а ця Галька, а ця та Дунька. Вже, каже, баба Дунька, доброго вечора, Запоріжжя вітаю, Лена вітаю. Кричить та баба Дунька: Галько, а та чого? Оце мені сьогодні снилося. І сидять, значить, по, по під хатами, значить, чистять там картошку чи щось. І одна одній <laughs> сниться це через цю всю вуличку. Так, чи наискосок хата, вони перекликаються, розказують сни. Ну, думаю, як це чого я сьогодні згадала, думаю, ну хоча б хоч оце якась дунька <laughs> через вулицю. Тут моя сусідка, звичайно, є, ми з нею там проходжуємося, прогулюємося, але ж так якось тут не заведено, щоб одна до одної в хату там прийшли, сіли ля-ля-ля, як раніше було. Якщо щось треба, позвонили, ну, дуже рідко ми там одна до одної на посиділки, тому що і вона людина зайнята, і я стараюсь так чимось себе зайняти. От. Так що мені сьогодні то щось згадалося. Галько, га, Дунько, га. Оце так раніше було спілкування. Ніяких не треба мобілок. Да? Або зійшлися ввечері. Ну, дуже рідко було, ну, я не знаю, рідко чи не рідко, може, в них і часто це було, звідки я знаю. Ну, я пам'ятаю, що іноді ж там і на зимові канікули я приїжджала, там снігу завжди було повно, на лижах кататися можна було. От. І горки там такі були класні. Так, е, от пам'ятаю я це, що та, та, ту бабину хату, при ще й каганець якийсь, ще й світла там не було. І поприходять, а там же ж долівка ще ж теж не, не мазана була. Поприходять, сядуть на сіння, лузають плюх-плюх-плюх, на долівку <laughs> наплювали. Пішли, бабушка підмітає, ото прийдуть, наговоряться, на, на... Усі, усе ж про все село треба, по, по, хто, хто де, всі ж всіх знали по селах.
Хто родився, хто вмер, хто, хто женився. А зараз так якось села такі. Я вже по своєму селу як іду, так мене ще якось е, трішки узнають старі, ті, що старіші за мене, або ровесники. Бо я на маму схожа. Хтось там ще, може, мою маму пам'ятає. А я людей вже мало знаю. Так, в лице ще, може, впізнаю ті, що в школі були, а так. Життя пройшло не тут, тому ну так. Себе втішаєш думкою, що це не самотність, а це свобода. А від чого <laughs> свобода? Так, не бачу я ваших, не бачу. Хтось мені що-небудь напишіть, бо знов я не бачу. Можливо, це і з інтернетом пов'язано, з якістю інтернету, але я не бачу ваших коментарів знову. Буде трошки обідно. Дівчата, напишіть мені що-небудь, хто тут у мене є. Ну ні, то підозрюю, що так, щось із, можливо, це з інтернетом зв'язано. Зараз, вибачте, гляну, що там у мене робиться з інтернетом. Немає інтернету. Немає. На мобільному виходжу. Ну, тоді довго затримуватися не буду, бо я б, я б, звичайно, поговорила, поболтала, але не цікаво, якщо немає зворотнього зв'язку. Що ж це за бесіда, якщо нема зворотнього зв'язку? Так, угадала я з ниточкою, слава Богу. Бо, бо вже у зв'язаному було б видно відтінок. Ну, от, от, от вам і, і швидкість в'язання виходить. Один, одна шкарпетка, одна шкарпетка в день. Або шкарпетка, а мені ще треба, в мене є заготовка, одна оця варежка мітінка, варежка це російська, рукавичка. Рукавичка мітінка, і вона, в общем, я в'язала пару і не вгадала з розміром, полінилася її розпускати. Думаю, хай буде, я зв'яжу їй пару і буде, відправлю хлопцям. Так оце треба дов'язати ще ту рукавичку, да пару шкарпеточок, да й буде посилочка. Бо скоро вже холода. От застряла на Ла, Лана, давно не бачились, і далі оце світла немає. І далі немає ніяких е, цих дописів. Мої дівчатка, що ж це робиться? Га?
Обідно. Давайте я перез- перезайду. Зробимо так. Чого нам вечір втрачати? Зараз я вийду, а потім знов зайду.